У Вінниці зафіксували масштабний спалах вірусного гепатиту А, і щодня кількість хворих збільшується. Серед заражених є представники різних вікових та соціальних груп. Хворі мешкають у всіх районах міста, тому ймовірного єдиного місця поширення гепатиту поки що не виявлено. Наразі загальна кількість хворих – 100 осіб, 16 із них – це діти. Усі хворих госпіталізували. Міський гепатоцентр уже заповнений, тому дорослих пацієнтів розпочав приймати обласний клінічний центр інфекційних хвороб. Дітей ушпиталюють до обласної дитячої інфекційної лікарні. Щодо ситуації у нашому місті, то наразі у нас все спокійно, але краще перестрахуватись заздалегідь. Тому ВІДА завітала до центру «Медична зірка», аби дізнатись, як найчастіше передається дане захворювання, які симптоми виникають та чого потрібно дотримуватись, аби вберегти себе та рідних.
Вірусний гепатит А або хвороба Боткіна, який у нас всі знають, це гостре вірусне захворювання, високозаразна інфекція, яка викликається вірусом гепатиту А. Найчастіші шляхи зараження – це фекально-оральний, тобто люди можуть заражатись через брудну їжу, воду, руки. І під час можна заразитись також під час тісного контакту з хворою людиною. Основні симптоми хвороби – це виражена така загальна слабкість, не характерна для пацієнта раніше. Це температура від 37, може бути і вище, до 38, до 39, це нудота, блювання, іноді діарея, може бути головний біль, втрата апетиту і найяскравіші симптоми – це жовтяниця, це жовтушне забарвлення шкіри та склер очей, темна сеча і поява світлого такого білого сірого калу. Це такі основні симптоми. При появі таких симптомів кожен повинен звернутися в першу чергу до лікаря. І далі лікар буде вже встановлювати діагноз хвороби, встановлювати стадію легка, середня чи важка, і тоді будуть прийматися вже рішення, як лікувати такого пацієнта. Чи то буде амбулаторно, чи то буде стаціонарне лікування в інфекційному відділенні лікарні.
Лікарі попереджають, що кількість хворих може збільшитись, адже інкубаційний період гепатиту А може становити від 2 до 6 тижнів. Тому фахівці досліджують усі можливі причини спалаху – від стихійних ринків до водопостачання. Лікарі наголошують, аби вберегти себе та рідних, необхідно дотримуватись елементарних правил гігієни.
Для профілактики, що можуть робити люди вдома, от зараз, щоб не заразитися, щоб не стати Хворими на вірус гепатиту А. Це потрібно наголошувати особливо дітям, які можуть їх порушувати. Це миття рук після походу в туалет, перед прийомом їжі, перед приготуванням їжі. Це не вживати некип'яченої води. Пити воду. Вода має вживатися лише кип'ячена або бутильована, яка йде запакована, таку воду лише можна пити. Обмежити вживання сирих овочів і фруктів. Якщо ви вживаєте сирі овочі і фрукти, вони мають бути ретельно промиті. Хочу зауважити, що найефективнішим способом по запобіганню розвитку такої інфекції у себе та у своїх близьких є вакцинація. Існує вакцина від вірусу гепатиту А. В Україні зареєстровано два види вакцини – це Хаврікс і Твінрікс. Наразі в Україні вакцини Хаврікс, яка є чисто від вірусу гепатиту А, її немає. Є лише комбінована вакцина, там, де є захист від вірусу гепатиту А і Б разом. Щеплюються дітки від 1 року і далі. Тобто при бажанні цю вакцину можна замовляти, приходити і щеплюватися. Бажаю всім бути здоровими, берегти себе та своїх близьких.